Півгодини виходити, тож хочу зараз підмалюватися трішки і показати вам свій щоденний макіяж. Ну, щоденний це сказано так голосно, <laughs> я не прям кожного дня фарбуюсь, але якщо мені не лінь, то так. І покажу вам, що я використовую. Першим ділом у мене йде, господи, тональна основа. Я би вам показала, яка вона у мене. <laughs> Вона у мене вже давно, і це білоруська. Я її просто не викидаю, бо ну, вона класна, це бібі-крем, і вона вже закінчується. От закінчиться, я викину. Але, звичайно, нову вже таку не купиш, і якби навіть можна було б, я не купувала. Бо всі знаємо чому. Просто вона у мене лишилася, я її вже закінчую, так би мовити, терміни <laughs> ще нормальні. Це такий бібі-крем. Дуже класний, бо він, як це сказати, універсальний. І дуже шкода, що він білоруський, бляха-муха. Але я вам зараз покажу, який я інший купила. Новий лежить уже, бо цей закінчується. Так, зараз я нанесу ось тако пензликом. Невелику кількість, чисто вирівняти тон. По всьому обличчю розподіляю. Новий у мене від Eveline. Ось такий. Наче непоганий. Це не BB, але мені порадили, наче непоганий по консистенції. Я стояла в Єві, купувала. Стояла там, вимазюкувала, дивилася, який колір краще. Це номер 1. Я завжди беру майже все перше, бо я білолиця і мені, звичайно, темне, ну, куди. Так, це що? Щось там, щось там. Знаєте що? Тут написано російською мовою. Добрий день. Хоча термін придатності до кінця 25-го року. Я його просто купувала, ну, пару місяців назад, він в мене вже давно лежить, бо ніяк не закінчиться ось цей рожевий. Я зараз тільки звернула увагу, що тут російською мовою написано. Падлюки. Коротше, Евелін. <laughs> Евелін то косметика вийшла наче, але от бачите, напевно, я купила з якихось іще старих постачань. Ой, все. Показала оце на свою голову. <laughs> Так, зараз я отако пензликом це все роблю. Тепер проходжуся спонжиком, щоб точно все було рівномірно. Тобто, бачите, прищі все рівно ще видно. Це якби от воно таке легенька, легенька основа, щоб вирівняти тон.
Тепер у мене йде консилер, самий мій топовий, який у мене було два штуки. Це від L'Oreal. Стоп, а чому я думала, що це Maybelline? У мене їх два. Ха! Це L'Oreal, блін! Боже, турок. Я не можу в Єві знайти, бо я думала, що це Maybelline. А це L'Oreal. Капець, чого я не вдивлялася раніше? От зараз на відео я зрозуміла, що це L'Oreal. Ось он, другий номер. Ось цей консилер прям топ. Блін, от я зараз скажу, а я не знаю, чи L'Oreal досі у нас продається, чи ні, бо це, знаєте, скільки вже <laughs> років? Там воно вже закінчилося, просто зберігаю баночку, щоб купити таке саме. Але просто ще ніяк не доходили руки, коли я була в Єві, думаю, ну гляну, може є. І я думала, що це Maybelline. Ні, ну прикол. Так, треба буде глянути і замовити, бо це прям супер. Воно таке, знаєте, як олівець викручується, таке, ну, густе. І ось поки я його <laughs> не можу купити новий, то я ось такий від Eveline купила. Так, це який, господи, номер п'ятий. Але він темний. Треба було інший брати. Оце в магазині стоїш, наче нормально. Так, я наношу ось тако трикутничком під очі. І точково на прищі. Взагалі я знаю, що на червоне треба наносити ці зелені всякі штучки, консилери. Але не знаю, у мене такого немає. <laughs> У мене чисто база. Так. Ну і знову таки, я не намагаюся прищі аж сильно приховати, бо тоді дійсно я буду як штукатурка. Просто мінімально. Ну і я сподіваюся, що коли я вже буду правильно харчуватися, займатися спортом, візьму себе в руки, можливо, прищі трошки пропадуть, бо, знаєте, це ж все зсередини. Тепер у мене пудра. Господи, що це таке? InStyle, якийсь Top Face. Коли, коротше, побачила в інстаграмі, мені сподобалося, я купила на мейкапі, це теж самий світлий був, по-моєму, перший, а, ні, 003. Ну, це, по-моєму, самий світлий. Дуже класна пудра, я вам скажу. І бюджетна, по-моєму, гривень 250 коштувала, але це було рік тому чи два. А зараз, напевно, дорожче. І взагалі я хочу спробувати кушон, який зараз у всіх на слуху в інстаграмі, який коштує, по-моєму, 3000 чи 3500, але там іде в наборі додатковий ось цей змінний блок. Тобто, якби два кушони за цю ціну. Але жаба кусає, жаба душить.
І я думаю, можливо, на якесь свято собі придбаю, бо він теж універсальний, підлаштовується під вашу шкіру і дуже хвалять. Прям, ну, він не відчувається як маска. Так хочу спробувати, але ж, блін, ціни, йолки-палки. <laughs> Я ще не заробляю стільки. Кажу вам, як є, я не нию. Просто поки що це не по моєму гаманцю, тому, можливо, назбираю або там, не знаю, отримую зарплату і на якесь свято придбаю. Бо коли на свято, це наче не так відчувається <laughs> по витратах. Так, далі трішки скули підкреслю. Вони в мене і так є, але я люблю їх і підкреслити. Якась взагалі у мене дешманська оця, що це таке? Коректор. Як це називається? Я забула. Скульптор. Коротше, з мейкапу якийсь дішманський, і він, знаєте, дуже легенький, дуже прикольний. Пензлик мейкаповський, а тут, а ні, трішки ще лишилась назва, дуже прикольний, такий м'ягенький, бачите, він трішки скошений і дуже наповнений, і м'ягенький. Оцим я дуже задоволена. Давно хотіла, і це теж я собі придбала колись на день народження. Так, я буквально легенько чисто пішла з камери, нашу показувати. Бо я не хотіла якийсь, знаєте, занадто темний. Ось цей легенький. Я багато відгуків читала, якраз люди казали, що це саме то, що треба для тих, хто хоче, ну, легенько підкреслити. Тепер віки купувала в Польщі ось таку туш, якийсь Раймер Лон. Що це таке? Extra Lash 3D. Я не знаю, чи в нас таке продається, але, блін, крута, реально, вона була недорога, якщо переводити на наші гроші. Класний пензлик. Він, бачите, такий от. Я люблю силіконові пензлики. І це класно. Якщо вона закінчиться, я не знаю, де її в Україні, <laughs> то буду когось просити з Польщі присилати. Оченята наші є і залишились брівки. Зазвичай у мене це... Так, у мене це ось такий, от теж на мейкапі брала, фіксуючий гель, але я ж купила мило, то давайте його цей використаємо. Так, мені виходити через 13 хвилин, а я тут з вами тренжу. Так, може хто не бачив, мило ось таке в контейнері зі щіточкою. Зараз я намочу щіточку, візьму мило. Як брови будуть. Так. Так, я поки нанесла ось так на брівки. Бо мені здається, трішки приборщила з водою, воно таке водянисте. Поки що нанесла повністю.
А тепер буду задавати форму таку доверху трішки. Взагалі, у мене такі брови довгі, що якби я їх тут не підрізала, їх можна зачесати аж отако на лоба. <laughs> Хоча деякі дівчата так і ходять. О, бачите, дивіться, які довгі. Ось тако зачешемо. Я тако піду гуляти. Тут воно вже так підсохло і тако вже тягнеться. І супер, дуже гарно укладає. Да, дивіться, трішки воно висохло, застигло і гарно. Прикольно! Клас! Боже, дякую тим, хто не перемотує мої відео і дивиться, <laughs> і слухає мене. Ми з вами як подружки, знаєте? Так, все, пішла вдягатися. Я вже зустрілася з Ірою. Hello.
О, привіт!
<laughs> Ми взяли таксі, бо машини нема. Ми, коротше, приїхали в майстерню гончарні, чи як це сказати, гончарня. Я давно хотіла, Іра наче теж, і ми такі домовилися, давай <laughs> поліпимо щось, відпочити душею.
Боже, і ми вже тут приїхали в гончарню.
О, може сюди?
Можливо.
Шукаємо. Відпочити душею, відпочити мізками, щось собі зліпити прикольненьке.
Ага.
То там група, і ми от вирішили сходити так відпочити.
Ну, я зроблю для кошечок, я зроблю для кошечок тарілочку, форму кошечки.
Якраз на 18:00. А, да, це воно знайшли.
Ага.
Клас, тут так лампово. Це називається гончарня Яр. Творча майстерня. Цікаво, скільки людей буде. Кстати, там вже... А, блін, там вже он люди є. Все, пішли. Я думала, що майстерня буде трішки більша, але виявилась вона така невелика, з трьома наче залами, але досить така атмосферна. Багато виробів стояло, навіть ось такі манюсінькі глечики були. Ми всі стояли, роздивлялися, поки чекали свого часу. Це вам зняла на столі, такі цікаві були підсвічники. І нас посадили <laughs> і почали розповідати, що ми будемо робити, показали глину. Працювали ми не просто за столом, а нам застелили, як бачите, таку скатертину, ну, тканину просто дали, і на якій ми почали крейдою малювати майбутні свої тарілки. Тобто нас посадили 4 людини, які точно тарілки ліпили, а там окремо людей, які щось інше, вази якісь, там підсвічники. Тож, от у кого тарілки, то треба було намалювати крейдою собі як заготовку, і попередили, що потім після запікання воно десь всихається на відсотків 5, тому треба трішечки більше.
Іра біля мене вже ліпить також. Ми вирішили робити такі, знаєте, тарілки хлібини. Я взагалі, як їхала, я знала, що я буду робити, а Іра ні. І потім вона в таксі почала моніторити, що ж таке є цікаве. Ми побачили ці хлібини, і я трішки змінила свою думку. Чашку я все рівно зробила таку, як я хотіла, а ось замість вази, яку я думала, я зробила тарілку. Таку під сніданок, знаєте, чашка і тарілка. Так, далі процес який? Ми робимо кульку, але не дуже її катаємо в руках, щоб зайва волога не забиралася, бо глина вже готова. І робимо таку, як копійку, як нам сказали, і викладаємо нашаровуванням і згладжуємо ось ці краї. І так заповнюємо всю тарілку, виходячи за краї. Потім, як ми все-все заповнимо, я просто не зняла, пальцем розгладжуємо ще із додатковою глиною, щоб зробити максимально рівну поверхню. Перевертаємо і знову з шматочками глини заповнюємо пустоти. І ось як я зараз пальцем, бачите, вирівнюю, щоб була максимально рівна тарілка, так ми і робили на заготовках. Потім вирізали форму, краї такі підняли, щоб це була все-таки тарілка, мені допомогли, бо це виявилось не прям так просто, щоб воно і трималось, і було гарно. І на цьому етапі можна за бажанням розфарбувати. Мені повезло, що був такий помаранчево-коричневий колір, якраз як скоринка хліба, бо я хотіла до натурального. А ось сама хлібина всередині не потребувала кольору, бо потім після запікання вона візьме колір такого, як натурального хліба. Нам просто показали, яка буде глина після запікання, вже в глазуруванні ось цьому. Загалом, думаю, має бути дуже гарно. І я ще там такий напис цікавий зробила, далі побачите. Але, мені здається, вона вийшла максимально така, <laughs> як справжній хлібчик. Але все-таки цікаво, як буде вже після запікання. Ну і саме цікаве, що було моєю такою маленькою мрією завжди спробувати, це щось виліпити на гончарному крузі. І з майстром це робили, бо, звісно, навичок немає, і з майстром це скоріше, оскільки нас багато було, 8 людей. Тут мені дали шматок глини, сказали так сильно кинути у центр круга, і також ще по краях так зафіксувати глину, щоб вона міцно трималася на крузі. І далі ми мочили руки і вже працювали з нею. Все рівно більше, я вам скажу, робив майстер, ось він вигнав форму таку вверх, стабілізував, так би мовити. Потім вже моїми руками показував, як його що. Тут я сама попробувала витягнути. Я вам скажу, що це, в принципі, нелегко, бо треба і трішки сили, а треба і бути дуже обережним, щоб воно не покосилося. Але загалом дуже класний процес. Потім от ми вигнали таку, як Трубу <laughs> вверх, потім загнали от назад, і вже робила я отвір і розширяли нашу майбутню чашку, точніше мою. Це все знову-таки з майстром. Ну і саме складне — це вже потім робити форму, яка потрібна. Можливо, там це глечик, якщо чашка якась вечурна, <laughs> в принципі, виявилось складно. Далі побачите чому. Тут він обрізає зайве, я йому сказала, на якому етапі зупинитися, яку я хочу висоти чашку і ширини, це він зробив. І далі потрібно було зробити такі поглиблення на чашці. Перші два ще нормально, а на третій <laughs> у мене ніготь просто чомусь попросився застрягнути в цій глині, і, бачите, все зіпсувалося. Але, слава Богу, що те, що лишилося, його вистачило, щоб вигнати нову чашку. Там був такий запас і товсті стінки. Але, думаю, можливо, воно і добре, що так вийшло, бо я не хотіла дуже товсту чашку. І потім, коли майстер зробив нову форму, вона стала тоньша і мені навіть так більше сподобалося. Ну і знову я ставила пальці, як він показував, щоб робити форму, яку мені потрібно, і треба було 3 рази так зробити. І ось 2 <laughs> я зробила, а третій вже попросила, щоб він там доробив, бо мені чомусь страшно було, щоб ми знову не зіпсували, бо часу мало. Там деякі люди теж хотіли на гончарний круг. І ось це мінус, бо я би хотіла, знаєте, більше все-таки сама спробувати зробити якусь форму, сама повністю управляти процесом, але, можливо, це треба брати якесь індивідуальне або парне заняття, бо на всіх часу б не вистачило. А у мене взагалі 2 вироби, тому, там у всіх майже було по 2 вироби, тому треба було спішити. Далі сказали ось так сушити феном в різних положеннях, щоб воно так просохло. Бо якщо одразу зняти, вона дуже м'яка. От є різна глина, і я бачила, що деякі одразу знімають майстри, але цю треба трішки було підсушити. Потім спеціальним таким лезом або ниткою зрізаємо по дну і все, забираємо свій виріб. Блін, я така була щаслива, хоча це робота, знаєте, взагалі 50 на 50, або, можна сказати, більше майстра. Але все рівно було дуже цікаво. Ну і далі треба було ручку прикріпити, зробили ковбаску таку товстеньку, бо я хотіла саме таку. Нашкрябали місце з'єднання і приставили ручку, і ось так потім я теж розгладжую глину і на саму чашку. І потім ще для кращої фіксації, щоб точно ручка не відвалилася, робили таку малесеньку ковбаску і в двох місцях, де з'єднання, теж її розмазували, так би мовити, на ручку і на чашку. І от тут видно, що я вже вологою губкою це все затираю, щоб не було видно там сліди пальців і тому подібне.
Ну, ось тут можна побачити <laughs> напис, який я зробила, який потім буде видно після їжі, яку я з'їм з цієї тарілки. А ще, до речі, могли помітити, що чашка спочатку була дуже висока, але я все-таки захотіла її підрізати, хоча майстри мене дуже відмовляли, але я рада, що настояла на своєму, бо воно мені муляло, і от я бачила таку чашку, яку все-таки зробила. І рада, що не послухала <laughs> майстрів, а зробила, як я хотіла. Це я вам зняла ще трішки робіт, які інші люди робили. Там були підсвічники, глечики. Ось цей взагалі просто неймовірно красивий, що особливо ця пташечка. Дівчина сиділа навіть більше, ніж 1,5 години і саме над цим глечиком. Це такий набір з бантиком, чашка, тарілка. Це були хлопець і дівчина. Теж у хлопця така чашка, досить класна форма, до речі, і тарілочка невеличка. А у Іри, моєї подружки, ось такий глечик і тарілка хлібина з такою мордашкою, дуже милою. Дуже класно ми провели час, і я хочу, чесно, іще, особливо на цей гончарний круг. Треба буде якось зібратися з думками і заплатити, <laughs> і піти. Бо індивідуально, звісно, це набагато дорожче. І, знаєте, це виходить дуже дорогий виріб. Проте, все рівно, це така згадка собі, щось таке нове, і дійсно відпочиваєш. Але є і мінус, що ви зробили вироби, але одразу їх не можете забрати, і навіть не через пару днів, а нам десь подзвонять через місяць, і аж тоді вже буде готово. Тобто випалка у них довгенько і, напевно, багато людей, тому ось сказали через місяць. А далі ми вирішили з Ірою перекусити в Арома каві, взяли круасани, каву. Іра також захотіла спробувати ось цей нашумівший bubble tea. Непоганий, але він був теплий. Ми думали, що воно має бути холодне. І назад вирішили їхати не таксі, <laughs> а як в старі добрі часи, на метро, на маршрутці. Нам просто з центру їхати годину точно додому, а можливо навіть більше. Але вирішили так прогулятися.
Сувенірчик дали з майстерні. Там була корзина з глечиками, і це для от клієнтів. <laughs> Ми вибрали з Ірою таке світленьке. Буде тепер стояти такий глечик. Ні, я його поставлю до книжок зараз. Так, тут у мене, звісно, і зайве є. Нехай тут стоїть. Це треба буде скоро використати. Це паста для картин. Я скоро буду знімати декор.
З вами у ванні. Вже треба лягати спати. І буду робити карбоксітерапію, яку показувала у минулому відео. Я купила такий от набір, це курс по догляду від бренду Love Loss.
Так, буду робити по інструкції. Очищуємо обличчя, вже я очистила гелем для вмивання. І наносимо кислотний гель номер 1. Так, і залишаємо на 1-2 хвилини. Така от лопатка йде в наборі. Цікаво, наскільки зручно нею наносити. Так, ну, наче непогано. Пахне, наче трішки там лимон є. Знаєте, запах трішки дивний, наче <laughs> якась хімія для ванни або унітазу. Трішки мені так нагадує. Ну, не скажу, що косметичний засіб, але нічого, потерпіти можна. Не змиваючи поверх першого гелю, наносимо другий гель-активатор, і він може підпікати. Але це нормально написано, відбувається реакція карбоксітерапії. Так, і другий гель залишаємо на 3-5 хвилин. Потім вже його це все змиваємо водою. Так, тобто поверх першого. Добре. Цей теж пахне так само. Дивно, чого вони такий запах зробили? О, я вже відчуваю, як пече. Нічого собі трішки. Слухайте, так, ну, терпимо, але підпікає. Одразу реакція відчувається. Прикол. Сподіваюсь, завтра я буду сяяти, як зірка, а не буду з червоним лицем, як мавпа. <laughs> Трішки червоніє ось ця реакція іде. Але це все нормально. Потім у нас буде заспокійливий гель. Ой, заспокійливий крем. Так, там, де у мене прищі, то не скажу, що прям відрізняється, так само підпікає, як і у всіх інших місцях. Бо у мене ці прищі такі, як закриті, не запальні. Так, боже. Я сподіваюся, це такий ефект тимчасовий. Бачите, як шкіра почервоніла, бо реакція пішла у цієї карбокситерапії. Але я скажу, що на лобі вже не пече. Тобто, дійсно, воно недовго підпікає. <laughs> Да, цікава процедура. Сподіваюсь, дійсно ефект буде класний, як обіцяють. Бо його треба використовувати раз на тиждень, десь 10-15 процедур. Ну, наскільки вистачить оцих баночок. Боже, цікаво, як на відео. Ви бачите це червоне лице?
Ну, я коли дивилася у них на сайті огляди там інших блогерів, то в них теж такі були почервоніння, тому це нормально. Залишаю на 3-5 хвилин, змиваю і потім буду наносити крем. Я все змила. Дивіться, все не червоне обличчя, все як і було. І таке відчуття, наче я якось посвіжіла. <laughs> Не знаю. Так, залишився крем. Так, заспокійлива маска, господи. Використовувати можна на постійній основі, але тоді <laughs> буде його більше витрачатись, ніж інших. Тому я буду чисто отак от комплексом. Так, мастимо, залишаємо на 7-10 хвилин і знову змиваємо водою. Боже, як добре, що це робиться раз в тиждень. Бо це нанести, змити, це для мене найгірше, це все змивати. Це так для мене якось довго. Наносити ще півбіди, а змивати. Заспокійливий повинен бути. Зараз шкіра моя як заспокоїться. Я наношу не прям товстим шаром, бо його і не треба прям товстий. Тому мені здається, що мені і на 15 процедур вистачить. Бо там написано 10-15, це, напевно, якщо дуже товстим шаром наносити, то комусь 10. Так, тут запах, наче трішки з ментолом, але теж такий, наче це побутова хімія, а не доглядова <laughs> косметика. Ну, він не нав'язливий, це якщо прям принюхуватися, тому не переживайте. Так, шкода, що мені ніхто за рекламу не платить. Я це показую. Але мені не шкода. Коли класний продукт, то мені не шкода показати його. Чекаю 10 хвилин і знову змиваємо. Поки що можна почати монтувати цей влог. Правильно? Чого витрачати час дарма?
За кадром я нанесла такий зволожувальний крем. Там написано, що нанести після того, як ми змиємо третій засіб. Крем, який підходить нашій шкірі. Тож нанесла, не знаю, змін поки, напевно, ніяких не видно. Просто що таке вмите <laughs> обличчя. Сподіваюсь, буде помітний ефект потім протягом тижня. Поки ось так.